Доброго раночку, продовжуємо наші хроніки Озерного. Зараз будемо далі будувати наше, наш мегаполіс. Так, ми закінчили тут, де налаштували деякі термінові задачки і, напевно, будемо підвішувати добробут зараз, щоб вони у нас набагато швидше рухалися. Уже мій сам є плюс п'ять а, до швидкості руху. І попробуємо ще добити, щоб у них була більша швидкість роботи. Для цього ми їм зробимо притулок, якого у нас зараз немає. Для цього треба подумати, де його так би поставити більш-менш, щоб і не заважав, і відносно дешево. Я думаю, що почнемо десь звідси рухатись і там вже виставляємо. Так, нам скільки треба? Десь два барака. Один можна тут поставити. Якраз тут гарно. Оце якби і тут, тоді тут ще можна. Ну, поставимо десь його поки що. Сходів у нас немає. Тут обходити ось так от. Якщо що, то у нас буде дорожка. Така. Для чого Бог його знає, ну нехай буде. Так, вони зараз їх відбудують. Так, це я рахую це як підвищення якості, нехай зараз відбудують. Також тут вони частенько у нас відносно ходять, тут якраз з дому туди-сюди. І тут то можна тут буде поставити якийсь е, добробут відносно. О, тераса на даху. А як же ж нам її зараз зробити відносно дешево? О, знаю, отак от. Ех, блін, дешево не буде. Дешево не буде. А, ладно, щось інше зараз придумаємо. О! А, поставимо тут нам. А, тоже не то. Що ж таке? Давайте отак от сховище. Тут буде у нас маніоки, ягоди потроху будемо збирати. Так, і добробут. Добробут це у нас тераса на даху. Поки що якось так.
Або ні. Ми її тут побудуємо. Раз, два, три. А, тут дорожка важлива. Так, як же її побудувати тут? І дешево, і сердито. Так, е, велика. Ні. Ця. Добробут е, розвертаємо отак от. Тут сховище робимо. Тут це. Тут ми зберігаємо, ну, нехай будуть е, маніоки. Так, це єсть. Перше нам треба до добробуту багаття. Доволі велике. Так, е, багаття, багаття, багаття. О, так, подвійний душ. О, максимальна глибина гарна. Так, а давайте. Тут нам по-любому треба буде ще зробити, так би мовити, отступ, щоб нам сюди заходити, бобри могли це все якось будувати. Це все треба будувати. Так, де тут невеликий склад? Тому треба їм дорожки проробити. Так, тепер воно тут все побудоване. Тут, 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 тут. Ми зробимо пріоритетом. Це теж. Це звичайний. Поки що це все відбудувалось. І тут теж зараз будемо дивитися, як його побудувати коректніше. Так, потім тут теж.
От тут то. Так. А тут дорожки немає, блін. І нам тут ще шлюз треба буде. Так, що ми можемо зробити? Посадку. І прибираємо тут. Буде дорожка, щоб воно трохи сюди зайшло. А тут, тут, тут у нас все вже зайнято, крім цього місця. Коротше, буде цікаво. Так, тут треба склади поповняти. Тут просто місце. Тут уже, звичайно, відмінно. Тут все добудували. Так, е- а їм далеко то вносить буде. У нас тут склад, а тут немає нічого. Так, треба ще буде десь тут примостити склад. Тут буде. І тут буде. Так. Прийом і прийом. Тут все це вони відбудують. І хай отак от. Що ж, поїхали далі. Так, поварів поки що вистачає. Води теж, то можна додати ще одного лісоруба. Бо, е, бо цих яких дров мало. Маніоки відсутні, тобто ти можеш поспати. Доски, досок у нас багатенько, теж аж трьох бобрів звільнився. Так, тоді, тоді, тоді. Два сюди і один сюди. Да, нормально.
Так, тут уже будується потихеньку. Ага. Чудесно. А, пріоритетність. Пріоритетність треба виставляти сюди. Потім сюди. І це все теж пріоритетно. Давай. О, сорок. Багато. Так. Давайте на лісництво. Так, один домик є. Ну-ка, дивимось, що хтось уже ще ні. Чого у тебя так мало? Так, сон притулок. А, притулок плюс один всего лишь. Ладно. Троих, что там? Старость. Старость не радость. Так. А, минус один. Тут немає і так. Ладно. Що тут уже будується?
Там поки що далеко, тому не будемо їх туди заставляти бігати. Пам-пам-пам. Так. Воно все будується. Бобри щасливі, я надіюся. Маніоков мало. Давай все-таки ж тебя терміново побудуємо. Чотири. А. Немає що будувати. Немає з чого будувати. Ще одного. Якщо немає з чого будувати, чим же вас зайняти? Так, мінус один, то есть буде два. Тут мінус два. Так, цього можна включити, хоча б трохи, но древесини принесе. О! Отут теж треба зібрати древесину. Це у нас пріоритетніша ціль. Так, лісо... Не посадка, вирубка. І це все ми вирубаємо. Так, поїхали далі. А що ти їх туди таскаєш? Так, там. Бревна пішли. Так. Тебе все, що тут? Зараз добудується, туди перейдеш. Ага, мінус один.
Чудесно, забули. Забув повирубувати. Так, зараз тут до, дойдуть, то будемо тут уже вирубати все його. Шесть. Їжі достатньо, ти халтуриш. Так, почали маніоки збирати, це вже добре. Так, що тут по... Плюс двадцять, плюс двадцять, о, трохи більше боб-, бобриків буде. Так, що ми можемо по добробуту ще поставити? А, від води, поранене. О, чухалка, блін. Наука. Науку поки збираємо. Пізніше вже будемо нею нормально користуватися. Бо це все буде потім під розбір. Нам зараз відбудувати цю, хоча б цю частину, щоб коли піде погана вода, у нас хоч гарні були резерви. Так, мінус один. Тобто ти сюди таскаєш, а сюди. Угу. А, тут дорожки немає, блін. Логічно. Так, що ми маємо? Наука идет. Де тоді відсутні працівники? На лісорубстві. Так.
Тут сажаємо дубік. Тут можна буде лісницю поставити, да? А ну-ка. Наскільки ти далеко зараз будеш? В принципі, так от зараз поставимо. Будемо чекати, коли воно тут все повигризають. Тут ми приберемо доріжку. Нас вона не цікавить. І дубками тут все під, підсадимо. Так, тут, напевно, ми цю часть так от поробимо. Так, вода у нас уже есть. Достатньо кількість. О! Мені треба шестерні. Що, що, мені потрібні шестерні. Так, двадцять, да. В принципі, з цим всім можна ще більше. Так, е, значить буде тридцять. Де вас тут поставити? Тут є місце. Житло. Ще один сюди. І сюди. Місця вистачає, в принципі, то нормально буде. Нормально буде. Так, що тут ще трохи є? А, зуби. Зуби, зуби, зуби. Чинити зуби.
Пріоритетніший. Так, е- чухалка. Відносно дешево, давайте її поставимо. Десь тут. Ми за неї заплатили, то нехай і будується. Нам бобри надо, чим більше у них. Да, до десяти доведемо. Буде плюс сорок, це взагалі буде круто. Так, чим ще можна? Ну, це вже дорого. А, прекрасно. Ну, давайте лавочку. Поки у нас це все є. І десь тут ще давайте одну лавочку. І ліхтар. Я думаю, що ця вся наука у нас відіб'ється. Будете сюди ходити. Може, до десяти і до, е, добереться. Так, у нас цілий склад вільний. А, будуть е, маніоки. Все. Так, нехай будуються. То все есть. Квашених мало. Ліхтар, прикраси, лавочки. Так, тут уже немає чим зайнятися. Так, і в нас тоді можна запустити трохи цього нам. Так, е, древесина, що тут? Ці... Чудесно. Я тут думаю, чого у нас ліса немає? Все нафіг під вирубку. Ага, ви туди будуєте.
Да? Тоді тут пріоритет. Та і на цьому, напевно, буде все. Так, уже. О, дев'ять. Добробут дев'ять. Це добре. Ще трохи і буде десять. А ну-ка глянемо, що тут. Ага, навіть по одинадцять. Отличненько. десять, одинадцять, сім. Що тебе не вистачає? А, ой, яблуко мангрові. Квашені соєві боби, квашені гриби. Надо буде все це дивитися. Ладненько, на сьогодні вже досить.